Богдан Стельмах, "Рідна мова". Промовлю слово мати, промовлю слово син, а потім ще два слова – калина і журба. Пречиста рідна мова з непам'ятних глибин, співуча, як весілля, живуча, як верба. Рідна мова, перше слово ти в устах моїх плекла, першу пісню колискову наді мною вознесла. І як рідній печальній прошепчу слова прощальні, присягаю, рідна мова, будуть це твої слова. Промовлю слово батько і слово буревій, а потім знов два слова – криниця і кобзар. Могутня рідна мова, народ водила мій, по мисленому древу від мурави до хмар. Рідна мова, перше слово ти в устах моїх плекла, першу пісню колискову наді мною вознесла. І як я, рідній печальній, прошепчу слова прощальні, присягаю, рідна мова, будуть це твої слова.